Політиком 2014 року більшість українців назвали президента Петра Порошенка, а головною подією року визнали Майдан і Революцію Гідності. Результати передноворічного опитування презентував Фонд «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Серед іншого, дослідження свідчить про найвищий рейтинг Збройних сил та чіткий зовнішньополітичний вибір на користь ЄС. Про підсумкові настрої українців з Києва повідомляють Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Головна позитивна політична подія року, що минає – Майдан і Революція Гідності. Головний негатив – агресія Росії та порушення територіальної цілісності України. Таку прогнозовану відповідь отримали соціологи в результаті підсумкового опитування. За цей рік відбулися також кардинальні зміни в свідомості громадян. Українці остаточно порвали з радянським та пострадянським минулим, усвідомили, хто вони є і чого прагнуть.
Якщо в грудні 2013 року своєю першою характеристикою вважали, що вони громадяни України 54%, зараз 73%. Бачите, що дуже і дуже істотно. І нарешті впав, фактично рухнув східний вектор. В альтернативній постановці питання інтеграція до ЄС чи до Митного Союзу в грудні 2013 року 46% орієнтувалися на ЄС, 36% на Митний Союз. Зараз на Митний Союз орієнтується лише 16% і 57% вважають, що нам треба рухатися до Європейського Союзу.
Події в Україні вплинули і на міжнародний правопорядок. Попередня система, що склалася після Другої світової війни і ґрунтувалася на непорушності кордонів, більше не працює, зруйнована в односторонньому порядку Росією. Новий світопорядок і нові правила ще не склалися.
Сьогодні світ стоїть перед перспективою перетворення санкцій на довгострокову, практично на необмежену в перспективі політику. Тобто світові доведеться діяти так протягом багатьох, мабуть, навіть і десятиліть вперед, що Росія не є одним із, скажімо, звичайних конвенціональних, чи, іншими словами, партнерів на міжнародній арені, що щодо неї застосовується певний специфічний набір інструментів.
Найбільшим успіхом зовнішньої політики експерти називають підтримку міжнародної спільноти, отриману Україною. А як про головну поразку кажуть про відсутність реформ. Від того, чи будуть ці реформи здійснені у році 2015-му, зрештою залежить успішність українського проекту.
Взагалі, мені здається, минулий рік був роком розставання з минулим. І через Майдан люди розірвали зв'язок з минулою владою і взагалі висловили недовіру тому політичному і соціально-економічному устрою, який у нас існував практично весь пострадянський період. Майдан і все, що відбувалося після Майдану, це намагання зруйнувати стару систему і побудувати нову. От стару потрохи руйнують. А от побудова нової системи і політичної, соціально-економічної – це завдання наступного року.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.